Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки однієї з найкрутіших штук у Python. Повірте, після цього ви подивитесь на свій код зовсім інакше. Ми поговоримо про те, що на перший погляд здається чистою магією, а насправді є неймовірно елегантною системою.
От чи доводилося колись зупинитися на секунду і подумати, а як, власне, Python виконує деякі речі? Таке враження, ніби він просто знає, що від нього хочуть. Наприклад, коли ми використовуємо звичайнісінькі оператори на кшталт плюса чи якісь вбудовані функції.
От дивіться, найпростіший приклад – додавання двох рядків. Ми це робимо щодня і навіть не замислюємось. Але стривайте, чому оператор плюс, який взагалі-то для чисел, раптом розуміє, що рядки треба не додавати, а склеювати? Що там коїться всередині?
Або ось ще функція len. Вона одна єдина, а працює з усім на світі, зі списками, рядками, словниками. Як одна єдина функція може знати, як порахувати елементи в настільки різних за своєю природою речах? От саме цю магію ми сьогодні і розкладемо по поличках.
І ось вона, розгадка. Це ніяка не магія. Це так звані dunder-методи. Назва Dunder – це просто скорочення від англійського double underscore, тобто подвійне підкреслення. Саме так вони і виглядають: два підкреслення на початку і два в кінці. Це, по суті, спеціальні гачки, які дозволяють нашим об'єктам спілкуватися з базовим синтаксисом Python.
Але знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти, навіщо ці dunder-методи взагалі потрібні, треба копнути трохи глибше, прямо в серце Python, в його об'єктно-орієнтовану природу.
І ось він, головний принцип. Якщо треба запам'ятати щось одне з нашої сьогоднішньої розмови, нехай це буде ось це. В Python абсолютно все є об'єктом. Це не просто красива фраза, це фундамент, на якому побудована вся мова.
Серйозно, рядок, який ми щойно склеювали, це об'єкт класу string, звичайне число – об'єкт класу int, список – об'єкт класу list. Та що там казати, навіть самі функції – це теж об'єкти, і коли це усвідомлюєш, все стає на свої місця.
Отже, логіка проста. Якщо все є об'єктом, то кожен об'єкт створений за якимось кресленням, тобто класом. І саме всередині цього класу, за допомогою dunder-методів, прописані всі правила поведінки. Як об'єкт має реагувати на оператор плюс, на функцію len і на все інше.
Тепер повертаємося до нашого першого прикладу. Коли Python бачить «привіт плюс світ», він не просто якось додає їх. Насправді він дивиться на перший рядок, бачить, що це об'єкт, і каже: ага, треба викликати твій метод _add і передати йому другий рядок. Тобто оператор плюс – це просто красива, зручна обгортка, синтаксичний цукор для виклику цього методу.
Теорія – це, звісно, добре, але давайте вже до діла. Подивимося, як можна самим творити таку магію і навчити власні класи новим трюкам.
Уявімо, що ми написали дуже простий клас counter, тобто лічильник. У нього є якесь значення всередині і, скажімо, два методи – збільшити і зменшити це значення. А тепер давайте спробуємо попрацювати з ним як зі звичайним об'єктом Python.
Перше, що спадає на думку, спробувати його надрукувати. І що ми бачимо? Ось це. Щось зовсім незрозуміле. Якась технічна інформація про тип об'єкта і його адресу в пам'яті. Ну, не дуже корисно, правда?
Добре, спробуємо інакше. А що якщо створити два таких лічильники і спробувати їх додати? Здавалось би, логічно, що їхні внутрішні значення мають скластися. Але ні, Python просто розводить руками і видає type error, що по суті означає: "Вибачте, я не в курсі, як додавати ці ваші каунтери".
І ось тут на сцену виходять наші dunder-методи. Щоб усе виправити, нам треба зробити всього дві речі. По-перше, всередині класу Counter ми визначимо метод dunder_str, який буде повертати гарний зрозумілий рядок. А по-друге, ми визначимо метод dunder_add, який пояснить, як саме додавати два лічильники. І вуаля! Погляньте, що вийшло! Після того, як ми додали ці два методи, все раптом запрацювало. Тепер print видає нам зрозумілий текст, а оператор плюс чудово справляється зі своєю роботою. Ми, по суті, навчили наш власний об'єкт розмовляти мовою Python.
А те, що ми зараз зробили з додаванням і друком, це, знаєте, лише верхівка айсберга. Практично кожен оператор, кожна вбудована функція в Python має свій відповідний dunder-метод. Це як ціла книга заклинань, яка дає нам повний контроль над поведінкою наших об'єктів.
Просто подивіться на це. Звичайне порівняння через рівне, за ним стоїть метод _eq. Хочемо, щоб оператор in працював з нашим об'єктом, реалізуємо _contains. Навіть звичайнісінький цикл for – це теж не магія, а просто послідовний виклик методів _iter та _next. Це показує, наскільки глибоко ця система вшита в саму мову.
А, і до речі, є один важливий нюанс. Треба розрізняти str та repr. Обидва повертають рядок, але для різних цілей. Запам'ятати дуже просто. str – це для людей, для кінцевих користувачів, щоб було гарно і зрозуміло. А repr – це для нас, розробників. Його мета – дати точну технічну інформацію для дебагу.
І це ми ще навіть не торкалися справді просунутих речей. Знайома всім конструкція with, вона працює завдяки парочці де не enter та де не exit. Можна реалізувати всю арифметику або, наприклад, навчити свій об'єкт поводитися як список, щоб до нього можна було звертатися через квадратні дужки. Можливості тут, ну, вони величезні.
То який же з усього цього висновок? Розуміння Dunder-методів – це не просто про те, щоб вивчити ще одну технічну деталь. Це насправді про зміну способу мислення, про те, як почати думати більш пайтонічно.
І ось, мабуть, найголовніша ідея, яку варто звідси винести. Синтаксис Python – це не якась залізобетонна конструкція з жорсткими незмінними правилами. Це не просто набір команд, які треба завчити.
Ні, це скоріше гнучкий, відкритий протокол. Це ніби запрошення від самої мови. Гей, розробнику, підключайся, зроби так, щоб твої власні об'єкти поводилися природно та інтуїтивно. Використовуючи Dunder-методи, ми не просто користуємося мовою, ми її, по суті, розширюємо. Тож тепер, коли цей секрет більше не секрет, виникає логічне питання: як це знання може змінити підхід до написання коду, яку нову елегантну поведінку можна надати власним об'єктам? Тепер інструменти для цієї магії у ваших руках.